Розгляді апеляційної скарги. Меня, значить, не ознайомлена справа, я не знаю, витребували ви чи не витребували.
Справ...
Я маю право на це, на ознайомлення. Що витребувано, як витребувано.
Валерій Іванович, всі томи справи зі всіма клопотаннями.
Я вам не вірю, бо ви є злочинець, а не суддя. Знову повторюю.
Перестаньте.
Я вам не вірю, не довіряю. Поэтому я прошу ознайомити мене з матеріалом, дайте мені час на ознайомлення, щоб я переписав, які є, тому що ви обманюєте, ви на прошлом засіданні я вам подав клопотання, ви сказали, ви врахуєте.
Добре.
В вашому рішенні суду нічого не враховано, тому що ви злочинець, а не суддя. І я таким суддям не довіряю, повторяю.
Все, що...
І ви мені не забороните не довіряти судді. Ви служите корупції і хабарникам ПАТ «Львівгаз», я повторюю, і ви мені нічого за то не зробите.
Це є ваше право, але я...
І буде проти вас кримінальна справа, вже порушена, і буде особисто розглядатись. Ви що думаєте, ви такий герой? Уже ваші 20 суддів звільнили самі, і вас звільнять, і нікуди ви не денетесь. А ви поки що виконуєте клопотання, да.
У вас є клопотання.
Я прошу ознайомити мене, щоб я сам побачив і переписав, які матеріали ви, бо вам довіряти неможливо, жодної секунди.
Зупиніться, будь ласка.
Ви злочинець, який служить хабарникам. 4 роки ви вимагаєте з мене хабарі за право споживати газ.
Для чого ви ображаєте суддів недоведеними,
Ви вимагаєте від мене хабарі, я вас не ображаю.
коли від вас я вимагав хабар?
Тим, що ви не даєте включити газопостачання, а таким чином вимагаєте хабарі. Або я маю вмерти, або заплатити хабарі.
Ви звертаєтеся з позовом, розглядають суди.
Це такий спосіб вимагання хабарів, створити перешкоди людини, щоб вона замерзала зимою в квартирі без опалення, а ви совісті не маєте.
Присядьте, будь ласка.
Прихований спосіб. Так.
Ставиться на обговорення клопотання позивача про оголошення перерви в судовому засіданні для надання йому можливості ознайомитись з матеріалами справи, які надійшли з Шевченківського районного суду міста Львова.
Это відомий спосіб.
Підтримуєте своє клопотання?
Для этого я його подавав.
Підтримуєте. Представник відповідача, треті особи.
Підтримую в повній мірі, це право людини, процесуальне право.
Третя особа Мартин. Підтримую.
Ну там не Войто це столі подає, це йому.
Валерій Іванович, скільки вам часу треба для ознайомлення з матеріалами справи?
Відповідно до.
Скільки матеріалів багато, треба десь сідати, десь в какому-то кабінеті.
Тиждень, два, чи сьогодні вистачить годину?
Сьогодні не вистачить. Завтра прийду і буду.
Завтра прийдете. Тижня вам вистачить, так, часу?
Так, вистачить.
Вистачить.
Побачите в розписі.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила клопотання позивача задовольнити. В судовому засіданні оголосити перерву для надання можливості позивачу ознайомитися з матеріалами цивільної справи. Ставиться на обговорення дата
Так, ну,
Чи влаштовує учасників розгляду справи 27 вересня, 14 годин 30 хвилин?
Ваша честь, хіба якщо до обіду, бо вона знову ж з Канишином після обіду, по-моєму, на третю в суді Паласюка справа.
27 вересня, так?
Так. Хіба що до обіду.
28 вересня, середа. 11 година 00 хвилина. Влаштовує вас? Вас третя особа?
так.
Третя особа 11.
11, так?
28.
Зараз ще дивляться, чи не засідання. На 12 встигну.
На 11, так?
11 година. В судовому засіданні оголошується перерва до 11 годин 00 хвилин 28 вересня 2016 року. Судове засідання оголошено закритим.
Там ще хтось
А який то день?
Петришин
А який то день буде? Тиждень?
Середа.
Середа. Ага. Середа.
Петришин є.
Зараз мені повістку спочатку.
Куманський Кузняк. Куманський Кузняк. Нема. Державний виконавець.
Це мені.
Сич, представник Сич, ваша честь.
Юрчик, Юрчик. Перерва на 5 хвилин.
Канцелярії.
Так.
Ви скажете мені?
Так.
Взагалі,
Да.
Ваша честь.
тільки адмін на контролі має звернення.
Я перепрошую, підскажете, наскільки перерва 5 хвилин.
Якщо закінчить часу, вже не передають.
Стоп.
Контроль. Бачите, з червоним контроль.
Ага, клас.
Підпишіться.